Засідання позачергової сесії Берестинської міської ради, дев'яносто дев'ята сесія. Для проведення спільного у нас відбувається спільне засідання постійних депутатських комісій. Для проведення спільного засідання депутатських комісій нам необхідно обрати головуючого на засіданні. Які будуть пропозиції? Як завжди, з голів комісії ми бачимо тільки одну, одного представника. Тому пропонується обрати головуючим на спільному засіданні постійних комісій Берестинської міської ради депутата міської ради Людмилу Виноградову. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. І нам необхідно обрати секретаря засідання у зв'язку з тим, що наша Оля у відпустці, пропонується обрати секретарем спільного засідання депутата міської ради Катерину Платонову.
Доброго ранку. На засідання комісії виноситься вісім питань. Чи будуть пропозиції і доповнення? Не надходять. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Пропоную наступний регламент. Виклад основного питання п'ять хвилин і обговорення сім хвилин. Чи будуть інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Перше питання про внесення змін до програми розвитку житлової інфраструктури Берестинської міської ради, що перебуває на балансі Берестинського житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Біля мікрофона Сергій Богданець.
Добрий день. До вашої уваги згідно до розгляду прохання житлової інфраструктури, а саме до виділення коштів на заміну вихідів,
Сергій Павлович, мікрофон.
заміну виходів каналізаційних труб е, у будинках за адресою Харківська сто двадцять п'ять А і сто двадцять три у сумі е, двадцять тисяч. І пункт два. Поточний ремонт е, прибудинкової території, а саме це біля цих самих будинків, заміняє, замінимо труби і облаштуємо прибудинкову територію у сумі сімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дякую.
Питання є?
Я правильно розумію, це прибудинкова територія, де був ремонт, да? Це оці, там жахіття, там взагалі, я, я вибачте, не почула, що там планується зробити? Хоч якийсь
Е, Там поміняли е, спільно із е, водоканалом, замін- замінені вихода кан- каналізаційних труб Е, і магістральний е, ну, каналізаційний е, провід з- замінено. Зараз буде там вже труби замінені і буде облаштування прибудинкової території, е, тобі ж асфальтове покриття.
там і дорога, проїжджа часть, чи тільки тротуари? Бо там взагалі в мене звернення є.
М? І проїзд теж.
І проїзд, і буде проход якийсь, бо там...
Яна Вікторівна, можна я поясню, значить, Сергій Павлович, вибачте. Ми спланували там спочатку, спочатку зробити міждворовий проїзд, тому що дуже багато звернень саме по цьому, по цим дворам.
Да, там
Да. Коли ми приїхали, спланували, розрахунки зробили, звернувся директор водоканалу, каже, там е, каналізаційний колектор дуже в занедбаному стані, його бажано поміняти. Вони замінили його своїми силами, тобто ми кошти не виділяли. І паралельно, поки ми робили цей колектор, Сергій Павлович звернувся, каже, там труби не міняні п'ятдесят років. І тому ми комплексом зробили вивід з будинків, ми кольця поміняли колодязі, тому що там вони завалились, коли почали щось робити, і каналізаційний колектор. Тепер, ну, дякуючи Богу, що пішов дощ, тепер трясеться, і вже найближчим часом підрядник уже був, заїдуть, будуть робити асфальтне покриття, і стояночки там, де машини стоять, плануємо щебенем засипати. Все розрахунки є, смета є, все є.
ну, бо там взагалі по, по воду не бачили.
Я згодна, тому ми комплексом його так трішечки, ну ми до людей звернулися, щоб люди трішечки почекали, тому що розуміємо, якщо необхідно зробити асфальт, то правильно, а тоді б ми врили той колектор через місяць або через рік.
Ні, ну правильно. Добре, дякую.
Було б ще хорошо і стоянки покрити асфальтом, Світлана Федорівна.
Катерина Яківна, дуже класно було все асфальтом зробити, але ви самі ж як секретар, ви знаєте фінансовий стан. Тому проїзд зробимо, стояночки будуть під щебенем, їх там зараз взагалі зовсім нема, просто земля, хоча б щебінь буде, а там далі.
А там ще, я так розумію, що деякі...
І, і, Яна Вікторівна, і тротуари там, де перерили до будинків, да, оце ж ми виділяємо, да, кошти виділяємо до будинків, будуть тротуарчики, і тут буде асфальт.
О, до будинків вот. Бо там і біля під'їзду, як ну, прямо отак от, ну,
Біля під'їзду, оце ж біля під'їзду теж буде асфальт.
І ще питання є? Прошу проголосувати, хто за, проти, утримались, дякую. Наступне питання про внесення змін до програми Красноградської територіальної громади «Питна вода» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Наталя Чунгура, заступник директора комунального підприємства «Берестинводоканал».
Доброго дня, шановні депутати, запрошені. К П «Водоканал» просить для забезпечення безперебійної роботи підприємства, а саме своєчасного усунення Аварійних ситуацій та якісного проведення ремонтних робіт, враховуючи важкий фінансовий стан підприємства та нагальну потребу, в даному випадку зараз зосереджувалась увага на вулиці, вулиці Харківській, будинки сто двадцять три сто двадцять п'ять. Просимо, звертаємося до вас з проханням виділення коштів в сумі п'ятдесят тисяч для придбання матеріалів для ремонту мережі водопостачання та водовідведення. Що я хотіла ще додати, роботи вже почалися і, будемо казати, тільки почалися, а вже добігли майже кінця. І на сьогодні це досить нагальна потреба, тому прошу уважніше віднестись до цього питання, тому що дійсно може було в процесі виконання цих робот багато звернень громадян, скарг щодо і благоустрою, і м, да, занедбаності.
Які є питання? Голосуємо за, проти, утримались, дякую. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти освітній простір Берестинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Зміни зумовлені у зв'язку з субвенцією Старовірівської громади на нарахування заробітної плати, оплату водопостачання та теплопостачання, інклюзивно-ресурсного центру. Біля мікрофона Галина Майнучеря, головний спеціаліст відділу освіти Берестинської міської ради. Чи є потреба зачитувати рішення? Які є питання до Галини Вадимівни? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят два шістдесят два про бюджет Красноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатки до нього. Відповідає Олена Єгорова.
Доброго ранку, шановні депутати. Пропоную вам внести зміни до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року за номером п'ятдесят два шістдесят два про бюджет Красноградської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки до нього зі змінами, збільшивши обсяг доходів та видатків загального фонду міського бюджету на двісті один і шість тисяч гривень, в тому числі за рахунок перевиконання загального фонду міського бюджету станом на перше восьме двадцять п'ятого року в сумі сто вісімдесят дві і одна тисяча гривень і за рахунок іншої субвенції Старовірівської сільської ради в сумі дев'ятнадцять і п'ять тисяч гривень. Все, що відповідно цільових програм головних розпорядників коштів, вам було озвучено. І також додатково виділяються кошти на організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності ради в сумі тридцять п'ять тисяч, на оплату виконавчого збору згідно постанови про відкриття виконавчого провадження та сплату мінімальних витрат виконавчого провадження згідно постанови Розмір мінімальних витрат виконавчих проваджень. Це по міській раді. І таким чином пропонуємо затвердити загальний обсяг доходів міського бюджету в сумі чотириста двадцять один мільйон вісімдесят, вісімдесят, вісімсот п'ятдесят тисяч тридцять одна гривна та видатки в сумі сімсот один мільйон сімсот тридцять чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень.
Питання? За? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про прийняття благодійного документа у вигляді виконання робіт на надання послуг та матеріалів для проведення поточного ремонту автомобільної дороги по вулиці Українській в місті Берестині. Є потреба зачитувати рішення? Чи є питання до Дмитра Стецюренка? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» зі сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Біля мікрофона Катерина Ілюніна, секретар Берестинської міської ради.
Шановні депутати, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім про реалізацію експериментального проєкту із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України пропонується проєкт рішення щодо співпраці Берестинської міської ради із Березанською міською радою Київської області по виконанню основних напрямків постанови Кабміну. Це взаємодія, яка буде направлена на налагодження так званих сестринських відносин між нашими двома громадами. З одного боку, наша громада буде як громада-форпост, тобто громада, яка знаходиться близько до лінії фронту, а вже Березанська громада буде як громада-партнер, яка буде допомагати нам в усіх питаннях, які пов'язані перш за все із забезпеченням нашої життєстійкості. Ну а далі ми говоримо і про культурні зв'язки, і про зв'язки молодіжні, і про спортивні, тобто про всю життєдіяльність наших територіальних громад. Вже відбулося спільне наше спілкування онлайн із представниками цієї громади. До речі, Березанська громада буде співпрацювати не тільки з нашою громадою, а ще й з однією громадою Харківської області, Золочівською.
Що мається на увазі сестринських?
Ну, так, так звучить в постанові Кабміну.
А,
Те, що було колись братерським.
а вже
Зараз
Зрозумів, дякую.
І ще питання є? За? Проти? Утримались? Дякую. Катерина Худякова, керуючий справами секретар виконавчого комітету, доповість про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Берестинської міської ради Босмоскалка.
Шановні депутати, пропонується проект рішення е, звільнити Дорошенка Сергія Васильовича з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за угодою сторін відповідно до його поданої заяви.
Чи є питання до Катерини Худякова, чи, можливо, чи до Сергія Васильовича? Сергій Васильович, прошу.
Дякую. Шановні депутати, шановні колеги, як завжди звертаюсь з великою повагою до вас. Два роки тому ви затвердили мою кандидатуру на посаді заступника міського голови. За цей період я вибудовував свої стосунки на принципах взаємоповаги, відкритості, довіри і совісті. Свою роботу, перш за все, спрямовував на підготовку підприємств житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, а значить, надання якісних послуг споживачам. Я дякую вам за ваші виважені рішення. Я дякую вам за вашу думку. Вона була дуже для мене корисною. Я дякую тим, хто конкретно вже виконував роботу за результатами прийнятих ваших рішень. Це керівники підприємств житлово-комунального господарства і взагалі структура житлово-комунального господарства міської ради. Але так склалось життя, що я звертаюсь до вас зараз із проханням задовольнити мою заяву. На сьогоднішній день підготовка до роботи в осінньо-зимовий період проводиться згідно плану, і я впевнений в тому, що ця робота виконана буде якісно і вчасно. Я вам дякую. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю міцного здоров'я і я вам бажаю удачі в розбудові громади. Дякую.
Дякуємо вам, Сергію Васильовичу. Прошу проголосувати, хто за, проти, утримались. Наступне питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Берестинської міської ради.
У зв'язку з попередньо прийнятим рішенням є необхідність внесення змін до складу виконавчого комітету Берестинської міської ради.
Питання є? За? Проти? Утримались? Дякую.
А можна питання? Складу Миколаївна, а є кандидатура, хто замінить, замінить Сергія Васильовича?